Розпочали кавуно сезон. І дуже смачні. Перший раз, правда, ми спробували в суботу, коли були в Випасному, там на хрещенні і в гостях. Перший раз спробували. А це вчора нам доставочку зробили. Наша мама замовила, привезли прямо до двору. Кавуни у нас по 15. Не знаю, де в яких регіонах України по чому. У нас так. Цей, правда, трошки недозрівший. Є такі недозрівші сімочки. А ми в суботу пробували повністю чорні такі, дуже солодкий був. І меншенький, бо це такий з крупних. Доїдаємо тортик, який я пекла ще в п'ятницю. Медовик з заварним кремом. І це зараз хочу відкинути бринзу і скоренько зранку, поки не жарко, вирішити багато питань. Так що залишайтесь на каналі, буде цікаво. Підійшла вже сироватка. Зараз я її виберу, щоб легше було відкидати. На дворі дуже жарко. Передавали на цім тижні, наче як має бути дощ. І вчора збирався, збирався дощ, так і не було. Може, буде до кінця тижня. А на слідуючому тижні передають жару аж до 40 градусів на півдні. Не знаю, що воно буде. Ну, це ж літо. Правда, через цю суш і кози стали менше давати молока. Ось це все ранішнє молоко, це пів кастрюльки. Все, що є з усіх кіз. Ми вже козенятам не даємо зранку, тому що вони йдуть пастися. Їдять тільки ті, що малі, які там 2,5-3 місяці. А яким по півроку, то вони вже пасуться. Ну і пробуємо сироватку їм давати. Та й таке.
Ми прийшли в магазин. Тут так хорошо, прохолодненько. Чекаю, жду біля сосни.
Зачем ты их перестируешь?
Ну, це посіяно, тут я полоску.
А.
Плачу. Щоб коляски видно не було. В цьому ряду поставлю далі піванки, а тут будуть всякі ползуночки. Все, хай там мішка буде. Ось і дощик.
Лучше туда подойти.
Ні, туди не надо.